Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і поговоримо сьогодні про бронювання, яке стало в нас фактично на паузі. З'явилось протокольне рішення, якесь там протокольне рішення, яке знову ж таки не опубліковане, не офіційно не оприлюднено, його ніхто офіційно ніде не бачив, його опублікувало там видання відповідно, і, звісно, люди дізналися з цього протокольного рішення про деякі заборони щодо бронювання. Що там взагалі відбувається, давайте зараз в цьому відео про це поговоримо. Хто не бажає пропускати такі новини, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Коротенько там про це вже повідомляв і раніше, і у своїх відео на YouTube каналі змістовно розбираю кожну тему окремо. Звісно, там в телеграм-каналі виходять новини законодавства, там що змінилось в постановах, щось там змінилось в законах. Звісно, ви про це дізнаєтесь, тому щоб не пропускати, підписуйтесь. Хто підписався, звісно, залишайтесь. І так, що ж це було за протокольне рішення? Витяг з цього протоколу Кабміну номер 103, в нього такий номер від 8 жовтня, він потрапив в мережу інтернет. І в нас опублікувало, зараз я скажу, це видання у нас The Page. Воно опублікувало цей витяг, і з цього витягу ми зрозуміли, що в нас наразі фактично без прийняття відповідної постанови Кабміну, без прийняття якогось закону, фактично було призупинено, частково призупинено дію постанови Кабміну номер 76, якою було врегульовано питання надання критичності суб'єктам господарювання, щоб вони могли забронювати своїх працівників, які безпосередньо працюють на цьому підприємстві, які платять податки, які є важливими, які є критичними для інфраструктури, ну і в такому дусі. Тут дуже детально щодо цього зупинятися не буду. Одразу скажу, що питання критичності в нас визначалось за деякими напрямками. Тобто міг визначати Кабмін, ну і свої міністерства, і могли визначати в нас адміністрації місцеві. Підприємства могли звернутися і туди, і звернутися туди, щоб, в принципі, отримати цей статус критичності. От наразі все це питання в нас на паузі. Зараз ми почитаємо, подивимось, що в цьому протоколі і кого це стосується, як воно взагалі все це буде відбуватись. Так, з окремих питань він доручив уряд, доручив ТЦК спільно з держадміністраціями провести аудит прийнятих рішень про визначення підприємств критично важливими. Тобто аудит – це перевірка, і будуть в нас проводити його також ТЦК. Уряд безпосередньо надав їм такі повноваження цим протоколом. Відповідний аудит до 15 листопада ТЦК буде проводити стосовно тих підприємств, статус яких визначали комісії, утворені обласними державними адміністраціями, КМДА та військовими адміністраціями. Тобто до 15 листопада в нас будуть проводитись ці перевірки. Що ж вони будуть там з'ясовувати? Для цього адміністрації повинні включити у свої комісії керівників обласних ТЦК або їх заступників. Далі у Мінекономіки буде 5 днів до 20 листопада, аби узагальнити інформацію цього аудиту І з урахуванням результатів бронювання військовозобов'язаних проінформувати Кабмін, тобто надати результати таких перевірок, щоб Кабмін подивився, все ж таки законно було заброньовано цих осіб, законно було набуто цим або іншим підприємством статус критичності чи ні, і відповідно прийняв якісь рішення. Цей порядок перевірки обґрунтованості прийнятих центральним органом виконавчої влади, іншими державними органами обласної, Київської міської держадміністрації рішень про визначення підприємств, установ та організацій критично важливими, а також перегляду таких рішень і їх анулювання має ще розробити і внести на чергове засідання уряду Мінекономіки разом з Міноборони. Тобто порядку перевірки ще немає. Протокол вже є, строки до 15 листопада є, і у Кабміну у нас 5 днів є, але порядку ще немає. Подивимося, якщо цей порядок з'явиться, звісно, зроблю на нього огляд, подивимося, як воно буде це все перевірятись. Орієнтовно у листопаді на засідання Кабміну має бути винесено вже проект постанов, в якому буде прописаний порядок перевірки прийнятих рішень про критичність підприємств та анулювання таких рішень і, відповідно, анулювання військовозобов'язаних відстрочок від призову під час мобілізації. Тобто в порядку буде конкретно зазначено, якщо критерій не дотримано, які там рішення вчиняються, як все це буде відбуватись. Ну, подивимось. У новій постанові Кабміну має бути встановлення і зупинення до 15 листопада дії положень критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, а також критично важливими для потреб ЗСУ, затверджених постановою Кабміну у частині, номер 76, звісно, у частині повноважень центральних органів виконавчої влади, інших державних органів, визначати підприємства, установи, організації критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Тобто фактично всі ці питання вони ставляться зараз на паузу і визначатися всі ці моменти критичності вони не будуть, поки всі ці підприємства, які вже визначені критичними, не пройдуть перевірки, по ним не буде прийнято якесь рішення, не будуть позбавлені ті військовозобов'язані, які були заброньовані, не будуть позбавлені цього бронювання. Все це питання підніматися і прийматися рішення з таких питань не буде. Тобто всі підприємства, які наразі подавали документи, вони такі відповіді не отримують або отримують відповідь, що наразі проводяться перевірки відповідно до протокольного рішення. Подивимось, ну, з досвіду буду ділитися, якщо будуть хтось до мене звертатися, підприємства за консультаціями, подивимося, як воно буде відбуватися. Такий проект постанови Кабміну ще не розробляється, невідомо, коли буде розроблений. Ну, звісно, що поки що невідомо навіть терміни його розробки, з якої дати буде зупинена частина норм постанови. Ну, тобто, фактично протокол вже є і, скоріш за все, рішення такі прийматися не будуть, тому що в протоколі безпосередньо це зазначено, утриматись від прийняття таких рішень.
Строки, як воно це буде відбуватися, коли це з'явиться ця постанова, вже конкретно, що можна буде почитати, і, можливо, підприємство, яке не погодиться з цією перевіркою, як воно буде це оскаржувати, яким чином все це буде відбуватися. Звісно, це будуть адмінсуди, будуть якісь спірні ситуації. Ну, все це, звісно, будуть нові суди. Ну, це моя особиста думка. Фактично усім цим суб'єктам, крім міністерств, до прийняття нової постанови доручено не виконувати постанову номер 76 і не приймати рішення про визнання підприємств, установ, організацій критично важливими. Дане доручення не оформлено у вигляді постанови, як я вже сказав, закону або розпорядження, воно оформлено у вигляді протоколу, воно ніде не опубліковано, ніде не оприлюднене. Оце видання The Page, воно десь його там знайшло і оприлюднило, і ми з ним змогли ознайомитись. Тобто фактично ми розуміємо, що наразі всі ці питання призупинені лише на підставі цього протоколу Кабмінівського. Як воно там буде в подальшому, будемо бачити. Як, ну, підписаний цей протокол у нас прем'єр-міністром Шмигалем, першим заступником державного секретаря Кабміну Мар'євичем. Ну і за участі відбувалося воно за участі першого заступника міністра оборони Гаврилюка. Ну, отакі от новини щодо цього бронювання. Тому всі розуміємо, що питання бронювання наразі на паузі, розуміємо чому, розуміємо, що є такий протокол Кабміну, і розуміємо, що ці всі перевірки тільки починаються або будуть починатись, коли з'явиться ця постанова. Я думаю, що вона скоро з'явиться, і ми почитаємо змістовно, що там в цій постанові буде зазначено, як вони будуть проводити ці перевірки і як можливо буде їх оскаржити, якщо суб'єкт господарювання з цим не погодиться. Щоб це не пропускати, підпишіться на мій канал, на телеграм-канал також підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.